Я сам, каже, в Німеччині, але я вимагаю, щоб війна не завершувалась. І ніяких, абсолютно ніяких зупинок. Але я сам в Німеччині. І коли йому запропонували: "Давай, приїжджай сюди, що ти там сидиш, тобі 28 років", людина почала говорити: "А ти що, мене тут заміниш?" Замінить, тебе замінить хлопець, який на нулі вже 650 днів. Я думаю, там на передовій є ті, хто тебе точно замінять. А ти приїжджай, приїжджай. Тому що поки ти в Німеччині, тобі здається, що можна все, що ти говориш в своїх гаслах. Це ось вчора така дискусія була в Telegram-каналі, в чаті. Інколи поглядаю, що люди пишуть. Інколи це просто на голову не налазить. Знаєте, що особливо цікаво? Особливо цікаво те, що ось ці люди, деякі ось такі люди, які з-за кордону отак героїчно воюють, вони ж паралельно називають людей, які в Україні залишились, ватою. Ватою. Це просто шок. Я не знаю, там транслюють в Німеччину теж, можливо, деяких експертів, бо деяким єдиним новинам. І от так людей називати ватою, які всередині країни, ну це, знаєте, це потрібно, ну, дуже вже обнагліти. Я ще раз повторюю, я буду блокувати всіх людей, які чомусь вирішили, що їхня точка зору — це єдино правильна. І їм із-за кордону або із-за поребріка видніше, як потрібно жити людям, які залишились в Україні. Люди в Україні частково налякані, хтось розлючений, хтось турбується про своє життя і здоров'я, про своїх дітей, хтось мобілізувався і намагається все-таки жити повноцінним життям в плані працює, сплачує податки, народжує дітей, купує собі, можливо, й нерухомість, тому що життя йде. Багато, багато є різних доль. І називати людей ватою, та ще перебуваючи в Україні, і називати людей, які в Україні знаходяться, ватою, знаєте, це вже сюрреалізм зашкалює. Погугліть слово "сюрреалізм", ви зрозумієте, звідки все це походить. Telegram в шапці профілю, там є цей чат, ви можете дивитися і, будь ласка, будьте чемними. Те, що люди виражають свою точку зору, і те, що люди інколи налякані і дають певну волю емоціям, не робить їх ні ватою, ні ворогами, ні якимись не такими. У людей має бути право на емоції. А то це вже буде, знаєте, совок, коли у людей заберемо ще й право на емоцію. Ми для того і працюємо, щоб ці емоції все ж таки трішки контролювати і ці емоції трішки гасити нормальним діалогом, нормальною розмовою, а не ярликами і звинуваченням. Бережіть себе і поважайте одне.